Здравствуйте.
Добрий день.
Я депутат Требухівської сільської ради, член земельної комісії. От як люди обратилися, прекрасно, ми теж. Ми без цієї книги, розумієте, не можемо працювати. От приходить технічна документація, ми повинні звіритися, чи у нас воно по земельній проходило комісії, без цих книг ми не можемо працювати. Розумієте? От прийшло вчора, позавчора сорок затвердительних документів, а ми кажемо, дай нам книгу, щоб провірити. А ми не можемо це.
Де ця книжка?
Ми за який? За тринадцять років у нас. За. Ми за який? За тринадцять років у нас. За. Ми за який? За тринадцять років у нас.
За, за одинадцятий-дванадцятий рік. От ми самі, ось дивіться, оце.
Ні, ну от може, ви ж голова сільської ради. От, е, ну чого не можна поїхати було, забрати, послати кого-то? Ну лежать вони там мертвим грузом. Хтось займається ними, не займається. Кинули так і все.
Ну, за, я ж кажу, запрос ми по- подали, відправили.
Та не запрос треба подати, а поса- послати землевпорядника до того, хто її ізимав.
А за, завтра може даже по... Ну, завтра пошлю.
І от дивіться, в течение десяти днів ми, як депутати, він должен відповідь.
Так це треба прокурора, щоб сюди приїжджав.
Почитайте, яку він нам дав відповідь. Це, розумієте, смішно. Це недоступна публічна інформація. Понімаєте, ми не можемо працювати, ми сидимо як у мішку, не можемо дати. Чи надавали ми ці? І коротше, ось друге тоді запитання. Оце така відповідь.